Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відосика не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я зараз знаходжуся на парковці. Дивіться, яка тут, до речі, B M W. Чи це Мерседес? Ні, це Мерседес такий. Ну ладно, пацани, я от зараз е, вже заспавнив свого Мерсіка, пацани. Чого я именно на Мерсі їжджу, а не на B M W там чи на е, Volkswagen? Та діло в тому, що просто треба купити туди бензин, пацани, і там, і там в мене пусто, а тут заправлена тачка. Ну, я поки що ще їжджу на цій, поки тут є бенз. Далі куплю е, цей топливо і так далі. Ну ладно, пацани, суть цього відео яка? Суть цього відео така, що ми з вами працюємо сьогодні, як я обіцяв, на фермі. У нас дванадцятий рівень, двісті два ка, вже двісті один. Тому, пацани, зараз ми з вами робимо е, начальні роботи, ферма, і дивимось, куди нам тут їхати. Їхати нам тут а, далеко, недалеко, я сам не знаю, якщо чесно, де. Ага, за, біля Корякіну. Дивіться, до речі, пацани, а у вас теж тут таке в Grand Mobile, чи було краще, що якщо ви не знаєте, де ви, допустим, е, от я це Корякіно сто раз дивився, бачу це все тут, карту пролистав, але це місце, от именно оцю ферму я ніколи не бачив, пацани. Тупо реально, коли ви, ви у вас починає появляються на карті там якісь роботи, які ви відмічаєте тупо місця, то тоді ви понімаєте, що ви ці місця навіть не бачили на карті. Ну я реально не бачив, не звертав увагу. Ну ладно, пацани, я їду, а ви дивіться без відос без перемотки, щоб не пропустити цікаві моменти. А ви повірте, вони тут є, про які навіть я деколи не знаю. Тому, пацани, думаю, сьогодні буде жарко, так як я на фермі ще ніколи не працював. Ну, надіюся, все пройде нормально. От ми проїжджаємо біля Т К, пацани, це така транспортна компанія, тобто дальнобойщики. О, тут ми колись працювали. Ні, не тут, а ми працювали з вами по Арзамасі. Ну ладно, пацани, я увімкнусь, коли буду під'їжджати до ферми, а вам гарного перегляду.
І таке.
І з тим туалетом якраз як Ані було, того як вона риби з'їла.
Ну, то ж да, так само мені виходить.
Вона тоді, боже, вона тоді так всю ніч теж прольотала.
Це капець. Це так тяжко.
Ну, ляже і опять, а ляже і опять.
То я тако сідала, сиділа, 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 аж поки вже, ну, чую, що вже ніби пропускає, знаєш. Бо тако, якщо, ну, сидиш, вроді, ну, вже не хочеш в туалет, але крути так живіт болить іменно. То смисла нема, бо встаєш і ти вроді не хочеш в туалет, і ніби пре, знаєш, непонятно.
Ну, знаєш, мама теж сиділа, вона сиділа, сиділа, але скільки буде сидіти? Вона каже, я думала, ну, може, ти захочеш в туалет, знаєш.
Угу.
Що як ти схочеш в туалет, а я сижу і, і тобі терпіти не получиться, і мені встати не получиться.
Тож да.
Ну да, це, бо знаєш, в селі іначе вибігла десь туди, вон до хліва побігла та й ліс.
І до хліва, я хочу сказати, хотіла під хлівом дивитися.
То ну да, як сядь. Ой, таке о. Може зараз ще.
Їжджати до ферми і от дивлюся, дивіться, наскільки Мерседес прекрасно керується, отак легенько. Не заносить так, щоб, але все одно, пацани, Беха краще керується. Бехою все одно трохи повернув, я бачу все одно, що не то, не Беха. Бехою трохи повернув і все, і ти вже повертаєш. А тут, от дивіться, тут. А в Беху я вже під'їхала, тут не дуже так виходить. Ну ладно, пацани, я вже під'їхав до ферми, це біля Корякіна. Я це місце, блін, проїжджав, бачив, навіть коли дальнобойщиком, автобусником навіть робив, що там дальнобойщиком. Але, так, ладно, давайте тут припаркуємо зараз нашого Мерса. Тут ставимо Мерса, пацани, глушимо і закриваємо. Все, він закритий. Так, надіюсь, він зараз нікому тут не помішає. Ладно, що тут пише? Е, це що тут? Государственные новости, Минздравство, влада. Короче, ладно, пацаны, давайте э, хотим сообщить, что происходит собеседование мою. Блин, пацаны, зараз проходить собеседование на главвра... С уважением, главврач. Ага, в лікарню, я думав, що на полі... поліцію. Ну ладно, підходимо, пацани, до цього фермера. Я тут тисячу раз був. Ні, ну разів, е... разів п'ять, я коли граю в Grand Mobile, я це місце точно проїжджав, але не заїжджав, не думав, що тут є цей, е... цей чел. Ну ладно, тут один ікс пі за завдання, ви почали роботу фермера. Так, що нам тут далі робити? Ага, йти до метки, пацани. Ну йдемо до меточки, зараз подивимося, що там буде. Отправляйтесь на фермерське поле для роботи. Угу, а вони, пацани, поле. Я так розумію, тут комбайнів немає, як було краще, да? Тут чисто треба робити, не знаю, кущі рвати. Ну нічого, завтра, напевно, теж будемо, якщо сподобається, подивимось. Да, підходимо до куща бараболі. Ага, його треба що? Зажимати, типа. Ну, зробили далі. Йо-моє, то це нас так буде кидати по всій карті. Ну дивіться, яка тут форма. Ну, форма фермера гарна. Ну, дивіться ще раз. От ще раз. І від, пер... від першого лиця, і від, е, від, дру... бля, і від другого. Від першого, і від другого лиця. Так що так. Ладно, пацани, зараз йдемо до другої меточки. Так. Вибачаюсь за шум, трохи шум, але ладно, так, тут поливати. Ну давайте. Зробили. Так, картофель полит. Отправляйтесь дальше викапувати. Ну, пацани, окей. Окей, не знаю, це зробимо п'ять раз, не десять, п'ять раз зробимо п'ять цих завдань. От, зараз ми з вами що робимо? Викапуємо. Третє завдання зробили, тепер робимо четверте. п'ять завдань хочу зробити, подивимось, що і як буде. Хоча, може, більше. Ну, коротше, ні, давайте десять. Давайте десять, пацани, як такий початок буде у нас драйвовий. Так, завтра засічемо, скільки за один раз можна заробляти. Ну, ладно. Так, це вже у нас який четвертий раз. Давайте, пацани, п'ять, шість, сім, вісім і десять. Увімкнусь, коли вже буде десь на восьму.
Дуже на easy. Як е, це все працює? Не знаю, з якого там. Може, з, ну да, з першого левела тут новачки працюють. Підходите, просто от заїжджаєте на це місце, от дивіться на карті, як воно обозначається. От ще раз. От це місце біля Корякіну, або G P S ходите, пацани, під'їжджаєте просто і е, влаштовуєтеся, йдете до фермера, влаштовуєтеся на роботу. Далі підходите на метки і ви жмете просто на кнопочки. Просто жмати, жати на кнопочки, думаю, це проще простого. Так, ще дев'ять і десять, ще два, пацани, зробити. Давайте зробимо тако зробимо. Ну, я вже, напевно, на паузу і ставити не буду, не знаю. Сьогодні так, перше відео. Може, завтра буде якісь друге завдання, але я зараз, пацани, вимкну відео, ще трохи буду робити, бо мені більш-менш подобається, але не знаю, що по зарплаті. Якщо нам заплатять гривень рублів триста, то я, я не знаю, навіть записувати відео не буду. Так, це дев'яте було і десяте. Ну, давайте ще одинадцять, може. Ні, все, пацани. Все. Все зробили, так можна робити вічно. Я знаю, але ні. Все, пацани, десять зробили, рівно десять. І зараз ми з вами йдемо е, до того фермера увольнятися, я так розумію, з роботи. Ні, закінчувати. Закінчувати робочий день, бо то що вже реально вечеріє. Ну, цей самий фермер, ну ми підходимо, і що ми робимо? Так, е, двадцять ми зробили, а нам три тисячі шістсот ми получимо як перший X P, а далі гроші. То ми що, зараз ще ніякі гроші навіть не заробимо? Завершить робочий день. дев'ятсот рублів. А ні, пацани, дев'ятсот рублів. Ну що, пацани, я можу сказати, за десять разів дев'ятсот рублів, давайте порахуємо тоді. Ну це, пацани, плюс-мінус по вісімдесят рублів за одне завдання. Мені здається, що як для одного завдання це багатенько, але все одно, як для десяти разів, то це мало, пацани. Тому, ну що я можу сказати, поки що, я не знаю, на сорок відсотків мені сподобалася ця робота, на решту шістдесят відсотків ні. На цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Завтра будемо провіряти ще цю роботу, може, по максимуму витратимо. Всім пока-пока-пока. Пока!